You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Приїхала додому, сьогодні з візочком ходила, бо я б це все не взяла б. Батон. Закінчились наші вже яєчка, і так, звісно, шкода, що на балкончик не виходиш і не береш просто нову чергову упаковочку. Це тут 15 взяла у АТБ, а завтра вже на базарі візьму домашній смак від Ясен Світ, бо вони мені найбільше подобаються. Грибочки, бананчики, ванільний цукор. Буду робити млинці з і начинка яблуко з корицею хочу. І з кисломолочним сиром хочу теж млинців. Такі гарні побачила грейпфрути. І грейпфрути дуже корисні насправді є, тому вирішила взяти хоч трішки. І сміюся, з мамою розмовляла, поки йшла, кажу, зайшла в Галю Балувану, купила собі вільний вечір. Упаковка пельменів і упаковка вареники просто з картоплею. І оце дві упаковки, оце це на 396 гривень. Дуже дорого, але стільки от може коштувати мій вільний вечір без готування вечері. Та. А оце, що в АТБ, ну тут трошечки, тут на 280 гривень майже. Та, і ось покажу, забрали з Левчиком, їздили сумку для Діани. Діанка буде дуже задоволена, це їй для черлідінгу, ну така вмістка. Написано, що зроблено в Україні. Купувала це шкірозамінник такий якийсь. Ну, приємна така на дотик, приємна. Я не знаю, як вона, звичайно, буде. Колір трошки не передає. Він темніший, розовіший, ніж оце на камері у мене. Так він взагалі якийсь світлий. Бо вона з рюкзаком ходить, і цей рюкзак каже, ну, туди їй нічого не все влазе, і вона помпони окремо тягає. А це така, наче містка, так подивилася. Так, написано, що українське виробництво, купляла через касту. 744 гривні, плюс я ще оформлювала, там була цю підписку на рік ще у листопаді. Щось збиралася там купувати, а потім знайшла дешевше і так і не купила. А ця підписка залишилась, вона 90 гривень, 89 коштувала, то за рахунок цього безкоштовна доставка. Ось окремо для взуття.
Тут карман, щоб збоку, знаєте, ну, як в спортивних сумках. З тієї сторони воно кладеться. Тут взуття. Ну і так, містка. А, ще додатковий... А, це ремінець, да, щоб носити через плече. От, звичайно, те, що через плече, це через то, мабуть, я її так і відкладала, бо криво потім ходять діти. Ось, але по місткості вже розумію, що потрібно, та і щоб в одному місці все воно у неї було. Ой, ну прикольно. Така. Класно, я думаю, вона зрадіє. Ну, вона знає, що я її купила, але вона так не вглядалася, що там буде. Клас. Я думаю, їй поміститься все. Так. Всім добрий вечір. Зараз буду нити. Сьогодні якийсь такий день. Взагалі на днях побачила, що сьогодні 24 п'ятниця, що начебто 24-го сильні магнітні бурі. Не знаю, можливо, так воно і є. Якось сил немає. Але коли починаю розмірковувати, а що я за день зробила, то в принципі, ну так, знаєте, хоч щось да зробила. А можливо, вже за цілий тиждень втома скупилася. Денис уїжджав у відрядження, і так він частенько приїжджає пізно. А у відрядження поїхав у середу зранку, у четвер о 9 вечора повернувся, туди-сюди вже спати лягати, вже все. Сьогодні зранку, як на роботу поїхав, приїхав 7:30, поїв, з'їздив за Діаною і знову поїхав, і до сих пір немає. І це все воно, мабуть, накоплюється. Якось хочеться відпочити. Я розумію, що моє оце ниття, ну, у порівнянні з тим, що у людей відбувається, це взагалі просто ні о чому. А може, пов'язано з тим, що я вночі прокинулась від тривоги, це початок третьої був. І я чула, як збивали шахеда, і мені здавалося, що я і звук його чую. Що летить?
Там.
Щось там летить? То машина, напевно, їхала, все нормально.
Так.
Зараз немає тривоги.
У.
Да, і от Левчик тільки що прибігав, йому десь здалося, що десь щось летить. Ну, напевно, машина. У нас дуже чути, як машини тут приїжджають, якщо сильно якісь. І сів в коридор, кажу, у, летіть. Шкода дітей. Ну, насправді шкода, що вони живуть в такому. Так ось, не доспала.
Втомилася за тиждень, але зранку приготувала сніданок і коли вже всі поїхали, запустила пилосос, запустила пралку, змінила Діані постіль. Вчителька вчора з Діанкиного класу запитувала, чи може хтось допомогти бібліотекарю книжки привезти з району. Ну, я написала, що якщо ніхто не зможе, то я з нею з'їжджу з радістю, бо вона така людина гарна. Ну і ми, значить, там, ну, у мене це все 1,5 години зайняло. Але все одно людині допомогла. <laughs> І класу допомогла, вчительці допомогла, вже легше. Потім сходили за продуктами з Левчиком, прийшли додому, поїли. Змонтувала відео сьогодні, виставила його сьогодні. І оце ввечері, можна сказати, валяюсь просто. І від того, що валяюсь, теж себе погано почуваю. Я зараз щовечора бігаю по всій квартирі і розношу все по місцям. Моїй родині взагалі по барабану, чесно. Таке враження, якщо в них просто вже буде просто все захламлено, тоді вони на це звернуть увагу. А я не можу, мені легше дихати, коли я зранку встаю, і воно все в порядку, все по місцям. Але, чесно, сьогодні у мене щось взагалі немає ні бажання, ні... Ну, немає, якось така апатія, просто якась апатія. Але завтра в зал збираюся, завтра субота буде і завтра збираюся. Це, мабуть, коли ти не хочеш, але коли ти їдеш, <laughs> воно тебе ще більше мотивує. Тому однозначно буду збиратися. Та мені з вечора треба це все зібрати, щоб на ранок я просто спокійно могла поїхати, бо Лев у нас зазвичай саме по п'ятницям, родина пізніше лягає, і він лягає в 11, пів дванадцятої навіть іноді. І через це він спить до 9, півдесятої. А я, щоб уже не будити зранку, я маю вже зібратися і поїхати. Ось так. Стосовно тем про здоров'я, я дуже дякую, що підкидуєте ідеї. Так, мені сподобалась ідея про кортизоловий живіт, я обов'язково озвучу свою думку. І про холестерин, ліпопротеїди високої і низької щільності я планую розказати. Але і мені подобаються оці такі <laughs> міні-рубрики мої про здоров'я, але на них теж у мене уходить левова частка часу, бо мені дещо потрібно повторити, хоч приблизно накидати план, про що я хочу розказати, не все можу згадати. І так, воно теж потребує ресурсу і часу. Тому я обов'язково зроблю. І шкода, що ці просто рубрики просто Я думаю, вони губляться просто у влозі. Тому, я не знаю, можливо, подумати якось окремо їх виставляти. Але я згадала, за сьогодні я нарешті ремінь безпеки зробила у себе на сидінні в авто, бо показувала його ще ого-го, що в мене животика навіть не було, я купила, а поставила лише оце зараз. І насправді набагато зручніше їздити. Я фото зараз тут вставлю. От прям набагато зручніше. Хто зараз вагітний, до речі, мені дуже цікаво, чи багато зараз вагітних мене дивляться. Якщо ви можете розсекречуватись, так скажімо, то напишіть, будь ласка. Ну, мені просто цікаво. Хто, знаєте, в такі самі часи знаходиться, як і я. Загалом дуже-дуже зручна штука ця ремінь безпеки для вагітних, бо останнім часом я і злилась від того, що я постійно сідаю в авто, воно мені понизу заважає цей ремінь. І я розумію, що якщо раптом щось у мене станеться, а, до речі, ось на цьому тижні у нас по проспекту, тут взагалі недалечко від нас, була дуже серйозна аварія, смертельна аварія. Ну, я фотки бачила, це ось там Денис приїхав, буквально через хвилин 20 дивлюся в телеграм-каналі, там, де ми зазвичай проїжджаємо, там дуже сильна аварія. Ну, загалом, це може з будь-ким статися. <clears throat> Тому треба це було зробити, і я сьогодні це зробила. Зайняло воно у мене, ну, реально 5 хвилин часу. От реально 5 хвилин. Просто потрібно було розібратися, як його саме зробити. А так, прикольна штука, можна користуватися. Ще що відмітила. Почала ж магній приймати, якийсь час його не приймала. Пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте, казала, що, скоріш за все, магнію не вистачає, бо судомів не було, але так зводило ноги. Коли я натягувала носочок, натягнути прям, то у, як воно, свод стопи, було, ну, прям наче зараз спазмуватися буде. А зараз цього немає. Тому я це сьогодні відмітила і аж краще стало настрій. Ще для того, щоб собі настрій ввечері підняти, я змусила себе вийти з телефону і піти приділити, просто зробити перший крок і приділити собі 10 хвилин. Пішла, як завжди, свою цю вечірню рутину зробила, голову помила і вже, чесно, аж краще стало. Це б ще б хтось за мене все походив, порозкладав на місця, ще б красота була. Але я читаю ще, читаю потрошку. Цю книжку Зараз вона мені вже подобається, бо тут пішло про харчування, про те, як що впливає, про оксидативний стрес, вільні радикали і харчування. Боже, ну настільки воно на нас впливає, це просто капець. Ось, і все банально просто, і все складно, <laughs> як завжди. Ось тому зараз мені вона подобається, собі такі поміточки загортаю. Треба, знаєте, от для книжки купити такі штучки є, наклеюються поміточки, щоб робити. Ось. І вже мені залишилось тут 100 сторінок, насправді, цієї книжки. І можна вже починати ту нову про тіло читати. А це вже вечір суботи. Зранку я сходила в зал, як і планувала, в ліс з'їздили з Денисом, і на вечір у мене був запланований похід в театр. Квитки купувала десь приблизно за місяць, за півтора, і я придбала саме один квиток для себе. І добре, що на цю виставу я пішла сама, так як вона тривала дуже і дуже довго. Вона була аж 4:20, це з антрактами. До речі, їх було два. І я вперше була на такій виставі, ну вона мега крута, але вдвох з Денисом нам би ніяк, бо дітей залишити на довгий час ніяк, а немає з ким їх і залишити, власне, бо ми тут живемо самі, у нас немає поряд родичів і знайомих, котрі могли б посидіти довго з дітьми. Знову пішла, наплакалась, ну я так прям намагалася, знаєте, дуже тихесенько так плакати, щоб не турбувати сусідів, але я думаю, <laughs> вони все зрозуміли і побачили, і надіюсь, що вони скидку мені зробили на вагітність. Але вистава насправді дуже крута, називається «Поромник» у театрі Лесі Українки. У виставі багато таких гучних звуків, справжніх таких, знаєте, показують справжнє життя, багато було випалено цигарок, але не дивлячись на те, що я сиділа на першому ряді, а я це дуже люблю, до речі, бо я люблю дивитись на обличчя прям акторів, люблю прям це все бачити ось перед собою. І мені не було чути запах цигарок. Ну, там іноді щось так начебто пропливало, але загалом не було цього всього чути. І, до речі, ось показую актора, це Олександр Кобзар, і він став моїм улюбленим актором за весь цей час. Насправді, я вже давно ходжу в Лесі Українки, ну як давно, вже близько 2 років. І для мене це найкращий актор в цьому театрі. Дуже подобається. Як завжди, зал не відпускав дуже довго акторів, і це було круто. Як вам моя вечеря? Як на мене, то це просто супер, ідеально.
Так, це резистентний крохмал. Я вже, звісно, що запізнилася дуже сильно, і вона вже вистигла, я її знову підігріла. А є дослідження, в яких сказано, що саме вистигша і саме підігріта картопля в мікрохвильовці гарно діє на кишківник, саме на мікроби в кишківнику. Потім омега-3, ну як тут утриматись, і клітковина плюс наші бактерії. Мені зараз це дуже <laughs> потрібно. Корисні бактерії. Ось так. Тепер головне. Так, така дуже пізня вечеря, так бажано, звичайно, не переутруждати вже печінку, ШКТ, але так сталося. Я сьогодні мало їла, тому потрібно. Що поставити 15 хвилин на те, щоб це все їсти 15 хвилин. Звісно, тут можна з'їсти і за 5, але саме довго пережовуючи, несе користь. По-перше, зв'язок мозок-шлунок, насичення відбувається краще, встигає виділятися гормон, цей пептид той, котрий дає насичення. Ну і, звісно, приходить краще гормон ситості, лептин. Ось, тому важливо їсти 15-20 хвилин, дуже гарно пережовуючи. І шлунку, до речі, ми робимо теж класно.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Пока-пока!